Всім привіт! Сьогодні я відео знімаю про те, що зробити поїлки для кроликів. Тому що їм вода потрібна постійно. Кормушки покажу, як можна зробити для зерна. Ну, почнемо із води. У нас такий дешевий варіант із консерв. Такі баночки. Ось наглядно покажу, які. Можна купити і поїлки спеціальні, там в інтернеті заказати, або в магазині, в зоомагазині. У нас таких не привозять в зоомагазин. Тут робимо з підручних средств. Такі в кожного є банки з-під кукурузи, горошка чи ще чого-небудь, під ананасів такого формату. Обрізаємо вершок, підробляємо так, щоб воно не було гостре. Потім підбираємо консерву, яку-небудь м'ясну з-під паштетів, так, щоб вона була по діаметру більша, ніж ця баночка з-під кукурузи. Отак, щоб вона всередину заходила. Все видно, як вона тут прикручена. Так. Два саморези навскоси, тому що коли вона йде просто вертикально вверх-вниз, то вона згибається, ця дужка. Таке кріплення. А коли навскоси отак, то воно якраз більш-менш нормально тримає. Обрізаємо в такій консерві з-під паштету, з-під м'яса дно. Ось я обрізав ножом. І так воно виходить. Потім беремо, прикручуємо. Ну, прикручуємо як? Колись я був прикрутив, поставив його на такій висоті. Отак. Вони взяли зубами, витащили банку. Ну і вона постійно валялась, вони на футбол грали по кліткам. І таке я замітив, у всіх кролів було. Ну, потім я перекрутив вище, зробив, щоб було отак. І все, їм було неудобно вже брати його зубами, і вони оставили їх в покої. Більше ніхто з кролів таке не робив. То саме тут ось вже прикручено. Отак. Вона виходить нижча цього рівня. І вони туди витащити його не можуть.
Отак. Бо якщо було б на такому рівні, то вони спокійно беруть зубами і витягують його, і граються. Я розумію, що їм скучно. Ну пограти можна їм і так кинути якусь банку, хай грають. Я коли їм даю який-небудь кусок досточки квадратний вирізаний, то вони її гризуть і гуляють ним. Теж ставимо, прикручуємо, ставимо, наливаємо водичку. Ну все, вода у них вже є. Ну, з цим зрозуміло. Ну, для кормушок в мене було кусок жесті з ринви. Ну, я зігнув таку конструкцію, як коробом. Зверху так зробив, щоб вони не було удобно їм сюди залазити. Наче вони сюди залазять і сидять і їдять. А так вони сюди не лізуть. А так, щоб кроленята доставали, я роблю нижчий уровень. Так, щоб клітка закривалась, щоб на землі воно не стояло. І вони собі отак підходять спокійно і там можуть їсти, навіть маленькі кроленятка. Отак. Ну, а коли немає жесті, то можете теж зрати, взяти банку з-під консерви, прикрутити її десь на дверці, насипати туди зерна і все. Мене так у, у кроля є. Зараз покажу. Отак, на дверці прикручене. Вже давно. Він собі їсть. Спокійно насипаю, він собі тут їсть, скільки треба. Тут прикручую, бо ширша банка, то так, саморези ставлю справа зліва. І тримається воно добре. Зараз він на нього пригне, нічого йому не зробить. Вода в нього також всередину. Тоже з банки. Це надійно, просто і дешево. І завжди в кожного є. Коли на воду починають ржавіти там, вже такого не дуже вигляду банки, можна замінити на другі.
Бункери для сіна, для трави. Також краще зробити їх знаружі, а не всередині. Тоді всередині буде більше місця їм. Вони і так у нас, як ці узники, закриті постійно. Їм теж хочеться десь побігати на природі. Хто їм дасть, та хоча б тут, тут побігали. Це зверху бункер, кришка. Ну, так можна тут насипати, обробити, закрити. Це решітка з під холодильника. Ну, так, закривається. Це ящики були з-під градів, з-під ракет трофейні. У нас були бойові дії, то тут зірвалися машини, були російські. І з тих кусків ящиків, що ви ціліли, то я поробив їм до кролятників бункери. Так що можна з підручних средств так само все робити. Тут теж таке. А тут, щоб не залазили, ось сітки такі зробив зверху. Под навіс, то вони туди не залазять, їм неудобно. Привіт. Так що кролики це просто, просто і вигідно. Головне не забувати про прививки. Так що кожну весну ми їм робимо прививки. Якщо цікаво буде, чим і від чого, то буде віддільне відео на цю тему. А зараз про поїлки, про кормушки. Ну все. Всім доброго дня.